Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу. Ми сьогодні з вами обговорюємо бекстейдж проекту «Холостяк». На жаль, ми, як завжди, обговорюємо бекстейдж, який виходить запізно. Ну, чомусь вони випускають його і обговорюють зйомки тих серій, які вже давно пройшли. Але як не як, маємо те, що маємо. Цього разу я зроблю огляд одним великим дублем, тому що мені пишете ви, то хочете як серіал дивитися по частинках мої огляди, то одним суцільним шматком. Коротше, напишіть мені в коментарях, кого буде більше, так я й буду робити. А поки що чергую. То розбиваю на маленькі шматочки, то суцільно отак записую. Коротше, поїхали.
Сьогодні багато, багато, багато. Не перемикайтесь. З вами Тарас Цимбалюк. Поїхали!
Залетіла Денисенко, але не від Тараса, <laughs> залетіла в будинок. І обличчя блистить, слизька, як сільотка. Навіть не витерли піт. Світло так виставили, щоб вона оце віддзеркалювалася. Ну куди це годиться? І одразу брехня. Вона на підлозі будинку знаходить презерватив. Булшит. Неправда. Ніхто його не губив. Всі дорослі люди. Не вірю. Ідеальна сценарна зав'язка. Ну просто, ну настільки не вірю. Професійна актриса, невже не можна було це по-іншому обіграти? Ну хоча б всередині десь дому. Ну не біля самих дверей. Взагалі хтось повірив в те, що вона насправді знайшла там гандон? Ні, ну гандона там можна знайти, ну не презерватив. Я не здивуюся, якщо вони в кінці випуску зізнаються, що вони спеціально підкинули, щоб було цікавіше. Або знайдуть якогось козла від бувайла, на кого повішуть цей презерватив. Господи, ну існують же ж матуючі серветки. Ну чому Гріша нормальний, а Денисенко блискуча жінка? Ну є же ж гример, ну промокніть цією серветочкою. Ну є пудри матуючі, які взагалі без кольору. Це я нещодавно захопилася візажем. Ну мисткиня. Короче, було б епічно, якби фірма цього засобу захисту була б спонсором «Холостяка». Але так не станеться, тому що виробника не показують. І хочеться сказати, тут могла бути ваша реклама. Типу, і тут могла бути ваша реклама. І першими з дівчат, у кого Наталка бере інтерв'ю, це якраз ті дві дівчини, які вилетіли в минулій серії. Ну от питання, ну навіщо? Ну вже ті намети були так давно, ну чому б не випустити цей бекстейдж раніше, одразу після наметів? Ну що вони жили в наметах, я вірю, тому що це дешево. Знаєте, який закон кіно і телебачення? Максимально якісно за максимально меншу ціну. А те, що прям так наголошують, що це була ідея Тараса, виникає запитання. Тут уже розгулюється моя письменницька фантазія.
А що, йому виплачують не тільки гонорар, а й ще витрати на організацію проекту. І він уже сам вирішує, як цей проект організовувати. Так, що лі, що він так економить? Бо раніше так не було. Раніше все оплачував проект. Але харчування на телешоу неякісне – це вже для мене не новина. Тому що на проєкті «Модель ікс ель», де я брала інтерв'ю у дівчинки, яка брала участь в цьому проєкті, то там годували не очень. Ну, в принципі, їжа приходила хороша, але оскільки стояла без холодильника, то до вечора вона псувалася. І це називається умним словом кейтерінг. Ну, коли я знімалася в абзаці, то їжа була добра. Але ще раз наголошу, це не головні ролі, це такі трошки. Нас водили по ресторанах. Ну, бекстейдж він, звісно, отрезвляє. Він підкреслює, що це не тільки реаліті, а в першу чергу шоу. І інтерв'ю Оксани теж підтверджує, що вона не холостяка соромилась, не перед ним не могла відкритися, а перед камерами. І на неї дивляться, ну реально мільйони. Тільки на Ютубі одна серія мільйони збирає. Так ще є Світ ТВ, Телепортал, Київстар ТБ, Мегого. І всі вони транслюють холостяка і збирають перегляди. Ну, мільйона чотири буде у будь-якої серії точно. Ну, нащо вам ці цифри? Я не знаю. Як казала Ірочка, таке щось мелю.
Що ти мелиш, Іра?
Ну, якщо візьмемо приблизно населення України, ну хай двадцять вісім мільйонів, відняти трошки дітей, повністю відняти майже половину чоловіків, дорослих, ну залишається чверть платоспроможного населення. Це жінки, які ходять в театри, купують книги, витрачають гроші на все на світі. Якщо чоловікові треба один шампунь, то жінці треба багато всього. І чверть з платоспроможного населення України, ну не дарма там реклама так дорого коштує. Ну це я приблизно порахувала. Геній статистики. Гриша розповів про такий сезон, коли знімали з гелікоптера, тому що ще коптерів не було. А я вам скажу, я теж пам'ятаю цей сезон з Френсісом. І вони тоді орендували гелікоптер. І вони з Френсісом там і Альона та ще літали, а на іншому гелікоптері їх, напевно, знімали, як вони стрибали з парашута. Я з самого першого холостяка дивлюся, і в самому першому холостякові не було Гриші, він тільки озвучував. Ведучим був Іван Городецький. Чому вони посварилися з С Т Б, я не знаю. Можливо, просто Городецький виглядав солідніше, ніж Гриша. А Гриша на фоні цих всіх холостяків, він принаймні їх не затьміває. Мені цікаво ці бекстейджі, тому що це певною мірою торкається однієї з моїх освіт. Та й я власну передачу знімаю. Подивіться, «Кохання з першого відео», де молоді чоловіки та жінки шукають один одного, переглядаючи відеовізитки.
Це, до речі, так був створений Ютуб, як сайт знайомств. Це його істинне призначення. А далі Денисенко знов пішла розслідувати, чий же це засіб захисту. І було б цікаво, якби в кінці виявилось, що Гришин, що він переспав з якоюсь з учасниць.
Вот это поворот!
Але ні, вони не затьмять його імідж. Ну, хоч хтось в холостяку має бути одружений. Ну, хоч в когось сім'я має бути складена. І на цю роль вибрали Григорія. Ну, от дивлюсь я на Гришу і не вірю йому, що він може бути вірний. Ну, я ж не тільки раціоналізую, у мене ще ще ж і інтуїція є. А інтуїція – це що? Це неусвідомлена логіка. І в чоловіків вона б теж була, якби їм дозволили користуватися своїми емоціями, дозволили б відчувати. Але це окрема тема. Я думаю, що Гріша б зраджував своїй жінці, аби йому хтось давав. Але дівчата на нього дивляться і думають, ну хто завгодно, тільки не він. Тим паче в порівнянні з холостяком і навіть оператори краще. Ну, це приклад, який я не можу не згадати, як в минулому сезоні дівчинка тепер з оператором. Так це ж не поодинокий випадок. Таке було і в попередніх сезонах, просто це менше афішували. Одна взяла від холостяка, втекла з оператором. І це не висвітлили, тому що це було непрофесійно з точки зору оператора. А оцей дочекався кінця сезону і ура! Ну, парень, огонь! Денисенко бігає по дівчатах і запитує, чий засіб захисту. Прям так всі зізнаються, от їм робить нема чого. Я ж розумію, звичайно, людина може носити його в сумочці, але ж вони на проекті. І що, так розбіглися десять жінок, і можна якусь підозрювати, що вона готова переспати з цим султаном. У цьому бекстейджі Настя розказала, що їй би не хотілося цілуватися після Надін. І я не можу не додати те, що я говорю, ну коли я роблю майже кожний огляд, але цю інформацію треба знати. По-перше, учасники «Холостяка» і «Холостяк» здають аналізи перед тим, як вступити в шоу. І це правильно, тому що заразитися можна, навіть використовуючи засоби захисту, який навіть принесла Денисенко. Тому що, як сказав знаменитий Джої з серіалу «Друзі», три відсотки зі ста вони не діють. І це правда. Мало того, ви можете правильно користуватися, правильно одягнути. Ви не знаєте, як їх зберігали. Було, були порушені умови зберігання, і він може просто репнути, тріснути, розірватися в процесі. І все. Мало того, що ви вагітна, так ви ще й можете захворіти. Тому ні в якому випадку не займайтесь сексом, по-перше, якщо ви не готові до вагітності, а по-друге, якщо ви не здали аналізи своїм партнером. Тому що навіть куніцу, Або мін немає. Все одно треба робити з захистом, бо через них теж можна заразитися. Це вроді таке елементарне, але це таке важливе. Не не коштує це двоххвилинне задоволення смертельної хвороби, не дай Бог. Дівчата обговорюють Надін про те, що вона дволічна, що з Тарасом вона одна, а з дівчатами інша. Ну це ж логічно, а якою вона має бути? Тут вона в конкуренції, а там вона заграє. Це різна поведінка, це логічно. І дівчата додали, що Надін ну прям неадекватна, сидить, сидить, потім як кине тарілки. Ну по опису це дійсно неадекватно. Якісь повинні бути причинно-наслідкові зв'язки. Якщо вже їх ти не бачиш, людина може потім проговорити: ой, я кинула тарілку, бо в мене там судорога чи щось таке, якась логіка має бути в поведінці. Взагалі вважається, що отак різко кричати, поводитись якось незрозуміло, вважається неадекватним. Але іноді є ситуації, коли адекватно бути неадекватним. Наприклад, в ситуації насилля. До вас там причепився чоловік, і ви така злякалися. І як начнете кричать на всю вулицю, люди навіть не зрозуміли чого, а він злякався вашого скаженого крику і втік. Завжди після таких ситуацій можна пояснити свою поведінку. Вона здається неадекватною, але логіка в тому є. Так само про болюче раннє розставання. Здавалось би, ой, розсталися, успокойся, але ні. Адекватна людина, яка має емоційну сферу, вона після таких глибоких стосунків тривалих, вона страждає. І часто це проявляється в неадекватній поведінці, в бажаннях зла колишньому партнеру. Це етапи страждання, і це якраз адекватно. Неадекватно, коли ти байдужий, розстались, та й все равно. Це вже говорить про якусь чи аутичність, чи взагалі відсутність емпатії, що в стосунках людина тобі так і не стала близькою. Оце, до речі, червоний прапорець Тараса. Він такий, ой, для мене розставання, я там довго не страждаю, то він тоді і не вступає в нормальні стосунки. В нього або дистанційні якісь стосунки, він на гастролях, там дівчина хто зна де, вони ж з Готочкіною вроді через це розсталися. Або в нього такий великий вплив мами, тому що вона так займає в нього житті центральне місце і не дозволяє іншим жінкам займати ключову роль. Можливо, через це. Але головне, що я вам хочу сказати, якщо ви згадуєте своє якесь розставання, де ви поводили себе неадекватно, били тарілки, не знаю, бігали за хлопцем, на коліна ставали, ой, повернися, не страшно. Це був біль, І це було адекватно. Не засуджуйте себе. У вас просто менше життєвого досвіду, а я знаю, скільки страждань і як вони в різних формах проявляються. Це боляче всім, і це типово поводити себе неадекватно після розставання. Прийміть це. А ми дивимось далі. Що мені сподобалося, так в бесте... Б... Ву-гу! В бекстейджі розкрили тему, що було в траві, залишається в траві, а в траві не було нічого. Їх знімав зверху дрон і не було там нічого. Ні, ну оцей позакадровий момент, коли Тарас каже Надін, ну все, йди, типу, йди отсюда. А вона бачить все по-своєму. Він не хоче мене відпускати. Ну так смішно.
Ну, все йде.
Забирай. Не хоче мене відпускати.
Водій Микола Вареник, ще й схожий на вареничок, працює в проєкті довше, ніж Гриша, бо Гриша з другого сезону, а Вареник з, з першого. Дуже потішною була комунікація дівчат і Тараса, але не холостяка, а оператора. Вони прям цим захопленням до оператора тролили холостяка і отримували задоволення і оператор, і дівчата. Типу, а де Тарас? Де наш коханчик Тарас? Але це не холостяк, а оператор. Ви помітили цей прикол, як Оксана, ця зажата, ця ніяка дівчина танцює брейк, так розкріпощенно, так весело. Ребята, вони в житті не такі, як на камеру. Тарас замість того, щоб обнімати дівчат, обнімав Наталку. І, звісно, вона вирішила спригнути з цієї теми, одразу скажу, що ні, ми друзі. Краще один раз побачити, ніж десять разів це слухати і читати, що вони друзі. Нєт.
Ми друзі. Друзі.
Може, вони зараз друзі, але ж вони чоловік і жінка, дорослі. Ну чому такі дорослі люди не можуть визнати свої почуття одне до одного? А їм обом не вистачило дитинства. І оці такі неловкі, дурнуваті дитячі загравки – це ж ознака того, що в них не вистачило їм дитинства. В них були суворі батьки. Видно, мама Тараса дуже цькувала, що він аж у тридцять шість років чи тридцять п'ять поводить себе, наче підліток. А обмовка Тараса. Денисенко питає, яке було найцікавіше побачення за останній час. А він такий, на проєкті? Так він же хоче, ходить ще на побачення поза проєктом, коли він встигає.
Тарас був шокований, коли Денисенко йому розказала, що, виявляється, дівчата говорять про побачення і навіть діляться тим, що в них були поцілунки. А він як думав, він для них тепер трофей. Він то може поза проектом щось робити, а вони ні. Хош не хош, включається ця конкуренція, навіть якщо він не подобається, але бути першою завжди приємно. На хвилиночку аналізуємо по Фрейду. Наталка спитала, що було найнеприємніше на проєкті. Тарас відповів, я повернувся на зйомки після хвороби і мене почала за м, моя подружка. Давайте так, діставати.
Після хвороби приїхав на зйомку, і мене почала зайобувати моя подружка.
Тобто, зйомки цього бекстейджу ідуть одразу після його якоби хвороби. І він обмовився. Найцікавіше побачення де? На проєкті? Тобто в нього були побачення поза проєктом. Можна зробити висновок, що він насправді не хворів, а десь був зайнятий, наприклад, іншими зйомками, і там теж з кимось був на побаченні. Ну і чим він відрізняється від Діани Зотової? Недарма вона йому так сподобалась, яке йшло, таке й знайшло. Оця історія, що протилежності притягуються, це міф. Люди вибирають схожих на себе, щоб краще розуміти одне одного. Притом цей вибір робиться навіть несвідомо. Люди обирають навіть зовнішньо схожих на себе. Оце компліментіще Тарас відвісив Наталці Денисенко. Ти знаєш про мене більше, ніж моя мама у тридцять п'ять років. Тобто його мама знає про нього аж так багато, що можна навіть порівнювати з нею. А ви мені скажіть, ладно, бути відвертим зі своїми дорослими батьками, коли ти дорослий, це нормально. Але де тато? Чому не з батьками не більше, ніж мої батьки, а більше, ніж моя мама? Вони що, розлучені, чи що? Вони сепаровані, ці батьки, чи як? Зазвичай дитина, доросла вже дитина, каже, я до батьків. Або ти знаєш більше навіть, ніж мої батьки, а тут тільки мама. От дзвіночок. Більше я цю тему розкрию в моєму огляді дев'ятого випуску, де я роблю такі прогнози. Що буде в дев'ятому випуску? Подивіться. І тут він Наталці розповів, кого він вибере на цьому танцювальному побаченні. І одразу питання, ну чому б не пустити цей бекстейдж перед восьмим випуском? Ну було б цікаво, була б така інтрига, що там, що у восьмому. А зараз уже ми знаємо, кого він обере, кого ні, хто вилетить у восьмій серії. Ну це ж телебачення, тим воно й відрізняється від мистецтва. Телебачення пішло від радіо. Це просто радіо в кадрі. А кінематограф пішов від живопису. Трошки мистецька екскурсія, ну а як без неї, я ж мисткиня. Живопис – це мистецтво, де передають почуття за допомогою образів.
Подивіться на старовинні картини, там цілі сюжети, драми. Але фотографія стає конкуренткою живопису, тому що все, що можна довго малювати, можна одягнутися, актори можуть стати в потрібні пози і сфоткати. І так з'являється кіно. Поєднали фотографію і театр і винайшли кінематограф. Не дарма це називається кінокартина. Якщо це кіно як мистецтво, а не як зараз іще інший вид кіна, типу атракціон. А якщо це дійсно мистецький фільм, фестивальний, а не просто екшен-атракціон, то він залишається в історії назавжди. Його передивляються, його приємно передивлятися. От є фільми, які ви передивляєтесь. Напишіть в коментарях, так само, як книжки, які ви перечитуєте. Буває ж таке? А телебачення – це як радіо. Це, по суті, такі новини. І ти цю новинку узнав, подивився, і тобі вже не цікаво. Ти знаєш, хто переміг, хто пішов на побачення. Якраз в телебаченні актуально, як і в новинах, щоб матеріал був поданий вчасно. Так і ютуб-канали є мистецькі, які ніфіга не набирають переглядів, я намагалася. І є телевізійні, де там новини клепаються, але вони актуальні тільки тут і тепер. Новина пройшла, всі про неї взнали і вже не цікаво. Це такі основи журналістики. Та й в розважальних шоу діє такий же принцип. Все повинно бути вчасно, актуально. Ну, уявіть, якщо я зараз зроблю огляд першого холостяка. Та ладно, першого, може, й цікаво, він все-таки фундаментальний. Ну, наприклад, тринадцятого. Ну, куди він зараз, тринадцятий, коли ми дивимося чотирнадцятий? Ну, ви ж зрозуміли мене. І сподіваюсь, вам це цікаво, такі відхилення від просто огляду. Зустріла Денисенко звукооператора Віктора Івановича, до речі, як мій відчим. Звукооператор як міг відіграв здивування, що Наталка до нього підійшла. Ясно, що все це було постановочно, але потім він уже відверто почав розказувати лайфхаки зі зйомок. Але чому показані презервативи зі змазкою? То ви мені поясніть. Наскільки я пам'ятаю, ця фірма без змазки не виробляє, тому що вона виробляє їх безпосередньо для користування. Без змазки це дешевші. Ви можете уявити в цю змазку всунути техніку. Воно ж буде липнути, воно ж, можливо, десь і пошкодиться. Ну, вже не вірю. Можливо, вони використовують презервативи, але використовують інші. А ці купили для зйомок саме цього сюжету. Ну і Вітя природньо пояснював, тому що вже для нього, які саме презервативи йому дали, неважливо. Головне розказати правду. Тут уже я йому вірю, він так впевнено, відверто, не награвав. Навіть в кадрі потім показують інші презервативи, жовті, а та фірма білі.
Ну ти страшний спеціаліст.
І цей Вітя так впевнено розмовляє, і очі голубі, це красиво.
Погодьтесь зі мною. Хоча я не люблю таких крупних мужчин, але цей симпатичний. Взагалі це хороша тема – піти на пляж, зав'язати телефон. Да, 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 знаю я, що існують спеціальні чохли. Мені ще сподобалось, як Денисенко з Вітєю, а вірніше Вітя з Денисенкою загравали. Типу, побачим, побачим, може, й з тобою використаю його. Ну а що, вона холоста жінка, він, не знаю, холостий чи ні, але ж працюють разом, можуть бути іскри. А Денисенко любить крупних, подивіться, Тарасіка ж любить. І навіть Цимбалюк не зміг утриматись і не перервати їх розмову. Ясно, що моя письменницька фантазія додає, що він просто приревнував. Але ж за жарт гарний. Скільки ти використав презервативів, поки знімав холостяка? Ну, штук тридцять.
Скільки ти використав презервативів? Ну, я використав десь штучок тридцять.
А це доволі й непоганий випуск бекстейджу вийшов, правда? І одразу по Станіславському не вірю, коли Денисенко розказує, як вона цілувалась з Тарасом на зйомках, і додає, це було так смішно. Чому смішно? Чому цей неловкий дитячий сміх? Ви професіонали. Треба поцілуватись, поцілувались, розійшлися, без зайвих емоцій. А оцей сміх – це ознака ніяковості. А ніяковість – це що? Ознака певних почуттів. Хорошо, давайте з вами поекспериментуємо. Тільки так, ребята, не писать фе, фу, збочення. Ну просто уявіть, от якби вам довелося цілуватися чи з рідним братом, чи з батьком, вам було б смішно. Вам було б гидко, жутко, неловко, но не смішно. І якщо, допустимо, вам за це заплатять багато грошей, і ви заради родини, ладно, знімемось в цьому сюжеті, там, наприклад, американський якийсь ютуб-канал, ніхто його не побачив в Україні. Хорошо, ви знялися, поцілувалися з родичем, ви б сміялись після того? Ви б себе пересилили без зайвих слів і не хотіли більше ніколи це згадувати. Ну, це якщо хтось би пересилив себе, тут ще не всі це зможуть. Ну, бо це реально бридко. І як про ці поцілунки розповідає Денисенко і Тарас. Епічно було, коли Наталка крутила фігурою, а на бекстейджі там на ютубі вискочила заставка наступного відео. І воно так смішно, вона крутить, крутить, а нічого не видно. Так її треба, а нічого так багато крутити фігурою. Іншим жінкам це не подобається. І це був головний принцип проекту «Холостяк».